Коли ми створювали свою приватну клініку, це був той час, коли ми вже не могли працювати в тих державних поліклініках. Знаєш, і я завжди говорила, коли розповідала про те, як ми створювали першу клініку, чому ми це робили. Тому що, вибач, для мене те, що в поліклініці тобі пхають гроші в кишеню за проведене лікування, було дуже принизливим. Це перше. Це дійсно було дуже принизливим. Я готова була відпускати, ну, з другої сторони, потрібно були гроші для того, щоб я могла купляти матеріали. Наступне. Для мене бісило до неможливості, я, ну, прямо в піт кидало, я не могла, коли мене чекають. Записи на прийом, люди мали живу чергу. Відповідно, вже в поліклініці, на кафедрі я записувала пацієнтів, щоб вони принаймні не чекали в коридорі під кабінетом стільки. Тобто нам хотілося дати, тим більше, їздячи в інші країни, ми побачили, як в принципі може бути. І ось це, як може бути, ми хотіли реалізувати в себе. Одержимі, які не бачили абсолютно ніяких перешкод, не маючи грошей, тільки маючи бажання, підтримку один одного, що дуже важливо, ми створили ці наші перші клініки для того, щоб зробити перше для себе прекрасні умови, умови праці, організувати собі робоче місце, в якому ти будеш комфортно працювати. Друге, це для наших пацієнтів. Адже ще тоді я говорила, наші українські люди, вони заслуговують на те, щоб вони лікувалися зовсім в інших умовах. Ну і, звичайно, що ми мали можливість офіційно реалізувати і закуповувати, і застосовувати будь-які технології, які ми хотіли, тобто купляти апаратуру, яку не могли купити державні клініки і так далі. Тому для мене, напевно, щастя, якщо говорити, що я в певний час з певними людьми і в певному місці просто була. О, дякую, Всесвіте.